Завантажити повний текст практичного завдання ви можете за посиланням, що знаходиться в описі під відео. У папці мережі своєї структури папок створимо папку Історія розвитку ай ті в Україні. Відкриємо браузер та в рядку адресу введемо адресу сайта. Enter. Даний сайт може відображатися на англійській мові, російській та українській. Перейдемо за посиланням історії. Перегляньте назви всіх історій. Оберемо історію «Як народжувався перший комп'ютер». Ознайомтеся з історією. За допомогою контекстного меню відкриємо в новій вкладці відомості про видатних людей. Для цього на посилання особистості клацнемо правою кнопкою миші. Та у контекстному меню виберемо «Відкрити посилання у новій вкладці». Знайдемо відомості про Лебедєва Сергія Олексійовича. Збережемо його фото. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по фото та у контекстному меню виберемо «Зберегти зображення як». Виберемо місце збереження. Перейдемо на вкладку «Історії» «Як народжувався перший комп'ютер». З'ясуємо, хто володіє авторськими правами. Як бачимо, всі права захищені авторським правом, значок авторського права, власник ю а комп'ютінг крапка ком.
Перейдемо за посиланням відео. Оберемо відео Глушко В М. Хотіли б ви самі знайти безсмертя за допомогою комп'ютера.
И вот кибернетика
Переглянемо на сервісі YouTube.
впервые в истории человека позволила заглянуть немножко в будущее. То есть уже сегодня, на современном этапе развития кибернетики, можно ставить вопрос.
Перегляньте відео. Правами на відео володіє U A Computing. Перейдемо на головну сторінку ай ті в Україні та збережемо веб-сторінку на комп'ютері. Для цього натиснемо на три крапочки в верхньому правому кутку, виберемо інші інструменти, Зберегти сторінку як. Зберегти. При цитуванні змісту даного сайту потрібно вказувати власника авторського права. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!